Потрібно взяти паузу, зробити вдих, закрити браузер. Слова уміють пробивати тіло, наче маузер. Люди не страуси, якщо ти не ховаєш голову в пісок. Зустрінемось з плакатом у руках біля СІЗО. Ми бачимось своїми тільки під судами, бо так не хочеться прокинутися завтра у Судані. Тримай удари, мене учили так книжки, і це найкраще з моїх вчителів у шкіл. Я знаю, що ти поруч, я відчуваю лікоть. Дивлюся вгору, бачу тих, хто назавжди закрив повіки. Ти чуєш це і зразу, на шкірі встали сироти, і нутрощі підказують, словам цим можна вірити. Люди не риби, бо люди мають голос. Запам'ятай, люди не риби, люди не голі, люди не риби, бо люди мають вибір, бо мають мову, а в моєї мови великий калібр.
Коли закінчиться війни, коли замовкнуть гармати, ми всі на вулицю.